Вітаємо всіх наших друзів, підписників і не друзів. Степанці. Знову з вами в етері. Як завжди, ми показуємо приховані місця та повертаємо вкрадену нас колись історію. Сьогодні продовження нашої рубрики «Одне відео, одне місце». Ми потрапили в дуже цікавий райончик такий. Ми вже знімали про нього відео. Хутор База, Київські Бермуди. Хто не бачив, можете подивитися після цього відео. На території цієї хуторбази розташовується закинуте величезне домобудівельне підприємство. Після Другої світової війни тут, на теренах хутору База, мешкали кияни в бараках таких двоповерхових, тимчасових. Район називався Шанхай. Ну, один з київських Шанхаїв. Може, хто пам'ятає, напишіть коментар в підтримку. В шістдесяті роки на його місці було зведено потужний домобудівельний комбінат, який в тому числі розбудовував Микільську Борщагівку. Зараз цей домобудівельний комбінат закинутий, але на його теренах розташовується дуже цікаве підприємство – кладовище реклами. І сьогодні у нас буде відео про кладовище реклами. Ви побачите, де можна віднайти найрізноманітніші логотипи, всякі там вивіски і так далі. Куди це все зникає, зникає з київських вулиць і куди воно в результаті потрапляє. Зеленою випхались найвищу точку цього заводу закинутого. Це башта конвеєрна, де перекачували цемент. Ну, коротше, я не дуже розуміюся на цьому. Може, ви напишете в коментарях, як це працює. Зараз ми познімаємо трошки її начиння. Там якісь незрозумілі ротори, там все, що дивом не побили на металобрухт. От Борщаговочка, комбінат преси України, перші будинки. Це Прип'ятський квартал. Ну, коротше, хто хоче про Борщаговку, теж. А Прип'ятський, тому що от в цих от трьох шістнадцятиповерхівках ми на одну з них з тобою, наскільки я пам'ятаю, залазили. Тут переселяли в сімдесят шостому році людей з Чорнобильської зони і в першу чергу з міста Прип'ять. Так, скільки реклами? Це реклама, реклама, реклама. Царство реклами. Щось на святике горить вон. Тут між Святошиним і Борщагівкою.
Ну що, ходімо вниз? Так. Зараз будемо роздивлятися, які тут є механізми в цій дивовежі. А ви нам будете допомагати їх ідентифікувати. І якщо є будівельники, люди знаючі, пишіть в коментарях. Ваше слово для нас дуже важливо. Щось така вежа. Оце от що за хрень така? Що це за... Це схоже на якийсь конвейер, да? Я так розумію, сюди стрічка оця заливала в цю вежу якийсь бетон, і він потім вниз стікав. Може, завантажили машини. Хрен його знає.
Кирило, дуже обережно, бо тут бачиш, скільки дірок.
Та, можна впасти. Ну, коротше, ви сюди теж не лазьте, якщо що. Ми за вас це зробили.
Да, ми вам все
Ми все показали. І з вас знімаємо з себе всю відповідальність, як завжди. Коротше, якісь дірки для цементу, напевно. Отак. Непоганий панорамний майданчик локальний такий. Коротше, така дура бетонна. Просто нереального розміру. Зараз ми підемо шукати рекламу. Купатися просто в морі реклами. І в славі, і в грошах. Ну і так далі. Реклама – це двигун торгівлі.
Що нас не вигнуть?
Що-що?
Що нас не виженуть?
А якщо нас виженуть, ми повернемось. Тільки через паркан. Вже настільки затопило цей під'їзд, що тут утворилася власна іхтіофауна. Я б так сказав. Апокаліптичненько. От на цій вежі ми були щойно. Ось так вся реклама з міста Києва використана, потрапляє от на такі от звалища величезні. Що ми тут бачимо? Салон перукарня. Муза надихає. Про віно. Студія тканини.
Реклама, яка нелегально, ну не нелегальна, а типу, що вона само, самоправно повішана, негарно.
Порушенням вимог.
Її знімає К М, ну не КМДА, я не знаю, Київреклама це знімає, чи хто.
Ну да, я так розумію, що це якесь державне.
Типа ліквідують, як от машини забирають з неправильних парковок, так само рекламу.
Ну дивись, вона тут так виглядає.
Сюди привозять. Бачиш, вона вся пронумерована з датами.
Ага, і дата заставлена. Я думаю, що дивись, вони тут е, вже багато часу лежать. Такий вигляд у них дуже.
Ну, двадцять другий рік.
Ага, ну да, як до війни буквально за пару повномасштабної, за місяць.
Ще до війни дивись. Повномасштабної.
І не забрали.
Да.
Я думаю, зараз, може, власник вже десь в Монако. Культ станцію. Дивись, коротше, це завали, капець. Суміш аптек, ломбардів. Все те, що може запропонувати нам малий бізнес на вулицях Києва. Капець.
Коротше, якась є таємна стежка. Тупо це сітілайти якісь закинуті. Коротше, тут можна загубитися в царстві реклами, банери всякі. Прикинь, це все оце було на вулицях Києва. Обмін валют. Всякі там приколясики, перукарні. Бачите, чернігівське добре разом чи зле разом. От. Прапорець сільпо заарештований. <laughs> Капець, це оце все заарештовано. Ви арештований. Містер Бро. Тату. А ні, салон студія. Кредит. Коротше, е, да, якась прийшла пані, не в собі трошки. От, їй не сподобались наші пояснення, що ми знімаємо просто про рекламу. Вона вирішила нас затримати, але підготовлений був відхід, і ми відійшли. Не дають, коротше, знімати нам, але ми все зробили, як же вийшло. Ілону Максу, бачите, передали привіт біля Тесли демонтованої. Так що стрикайте вподобайку, засилайте нам донатик за нашу працю, кропітку та нелегку в умовах оскаженіння окремо взятих людей. <laughs> Пишіть коментар з приводу побаченого. Цікаво такий формат, де ми просто десь лазимо і щось розповідаємо. І вже за пару днів там, чи за тиждень ми побачимось у нових випусках Степанця. Тут-тут-тут-тут-ту. І Олени теж. Тут-тут-тут-тут-ту. Що, злякалась?
Да.
Бідна.
Мене налякало.